Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, переглянемо альткоїни. Також подивимося, що у нас відбувається цікавого на ринку, а за останній період цікавого було досить багато. Відбувся халвінг, також відбулася досить непогана корекція. На даний момент відбувається відновлення ринку і капіталізації. Тому ми сьогодні будемо це все переглядати, розглядати. Понеділок у нас почався досить непогано, біткоін торгується по 66, альткоїни також деякі відновились, показали зовсім непоганий профіт. Тому сьогодні переглянемо, що відбувається на ринку. Відповідно, я поділюсь думками, що може бути далі і які очікування далі. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково, буде багато чого важливого і цікавого. А також хочу повідомити вам, що у нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми ведемо торгівлю по споту, по ф'ючерсам і даємо угоди нашим учасникам. Також доступні платні матеріали на загальну суму $2750. Якщо бажаєте приєднатися до нашого закритого клубу, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте. Ціна входу всього лише $130 і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас відновився. З 60 тисяч торгується на сьогодні по 66. Загалом ми перебуваємо в цьому діапазоні, в цьому боковику. Це такий боковик у нас 70-60 тисяч доларів. Консолідуємось ми на хаях минулого бичого ринку. І це досить такий хороший та позитивний сигнал, тому що ми консолідуємось тут вже довгий час, довгий період. Я думаю, що консолідація ще буде тривати деякий час. Халвінг у нас відбувся, і після чого я би очікував, що біткоін у нас піде вище, перейде в новий бичий цикл росту. І <clears throat> загалом ситуація і по консолідації, що тут можна очікувати. Ми бачимо, що ми оновили лої зовсім недавно, відповідно зібрали там ліквідність. Тому також я думаю, що в локальній перспективі можемо піти вище 75 тисяч доларів, щоб зібрати ліквідність зверху. Тому я думаю, що в цій консолідації може відбуватись ось такий збір ліквідності, тому потрібно бути для цього готовим. А якщо дивитись так в глобальному, то після цієї консолідації я би очікував, що біткоін в нас перейде в новий бичий цикл росту. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness, подивимось цікаві новини і що в нас тут є цікавого на сьогодні. Бачимо по метриці МВРВ Ratio, що в нас продовжує метрика подавати сигнал на найкращий час для накопичення і покупок біткоін. Після якого, ну тобто після цього сигналу, зростання в нас відбувалось від 28 до 98% за останній рік. Поточна ціна в нас на сьогодні 66 тисяч доларів. І ми бачимо, коли така ситуація в нас відбувалась, то згідно графіку ціна біткоїна в нас показувала зростання на 63%, на 58%, на 28%, на 98%, на 91%. Тому якщо навіть взяти якусь орієнтовну середню ціну у відсотках, то це може бути 50-60% росту з текущих відміток. Досить непоганий результат. І це може відбутись вже, наприклад, після консолідації. Після цієї консолідації біткоін у нас може піти вище. Так як це, в принципі, відбувалось в кожному з бичих циклів після того, коли біткоін проходив халвінг, і, відповідно, після халвінгу біткоін переходив в новий бичий цикл росту. А ви також підписуйтесь на наш телеграм-канал CryptoBusiness. Тут ми публікуємо багато ось таких цікавих новин для вас і кожен день. Ви знайдете, що почитати, і завжди будете в курсі, що відбувається на криптовалютному ринку. Також давайте ще перейдемо на метрику Pi-Cycle Top по біткоїну і переглянемо, що відбувається у нас на сьогодні, які середньострокові цілі та куди може прийти ціна біткоін в локальній перспективі. Ми бачимо, що ми, в принципі, прийшли до середньострокових цілей, зараз у нас відбулася корекція і на даний момент відбувається ось така консолідація. Наступні цілі по біткоїну – це в нас ось така середньострокова лінія, куди ціна по біткоїну переходить. На сьогодні це в нас 78 200 доларів. Я думаю, що ціна по біткоїну може туди повернутись, відповідно, буде зібрано багато ліквідності, тому в цьому є, в принципі, логіка. Переходимо далі, друзі, на загальну капіталізацію ринку, це Total Market Cap. Будемо переглядати одноденний таймфрейм, щоб бачити ситуацію локально, що відбувається і що може бути далі. Ми бачимо, що капіталізація в нас відновлюється. Була ще пару днів назад 2,1, сьогодні вже 2,35. Бачимо непоганий ріст капіталізації. Ось тут у нас були сигнали на продовження росту, тому я буду очікувати, що капіталізація пройде як мінімум до 2,4, а можливо навіть 2, до і вище, 2,5, 2,6. Тому будемо очікувати, що капіталізація продовжить рухатись вище і відповідно криптовалютний ринок також буде на цьому фоні відновлюватись. Також давайте ще перейдемо на індекс долара, щоб глянути ситуацію тут. Бачимо, що в нас відбувається ріст по індексу долара. Це означає, що ринки в цей момент коригуються. Ми бачимо, що скоригувалися альткоїни, також по біткоїну у нас відбулася корекція, а індекс долара в нас показав такий досить непоганий ріст і свою силу. Ми бачимо, що такі локальні піки по індексу долара знаходяться на відмітках 107 пунктів. На сьогодні ми торгуємось по 106 пунктів. Я думаю, що в принципі, да, тут у нас може бути боковик, ще може бути імпульсний такий вихід до 100, до відміток 107, але ми бачимо, що тут у нас будуть вже такі зони спротиву, після яких у нас може бути корекція. Також ми бачимо, що індекс RSI по індексу долара знаходиться вже досить високо. Ще не можна сказати, що він сильно перегрітий, але він вже перебуває і наближений до цієї зони перегрітості. Тому, відповідно, з цих відміток 106-107 пунктів у нас може чекати корекція, падіння по індексу долара, а відповідно на цьому фоні будуть зростати ринки біткоін і альткоїни, і інші ринки також.
Зараз переходимо до альткоїнів, будемо переглядати для початку монету DOT. Середньострокові цілі по монеті DOT — це у нас 18-20 доларів. Я думаю, що монета туди з легкістю пройде. Будемо переглядати одноденний таймфрейм, тому що бачимо, що ось тут у нас був сигнал на продовження росту. Ріст у нас вже почав відбуватись. На сьогодні торгуємось по 7,4 долара, досить непогано так відновились, з відміток 6,4 до 7,4. Такі наші зони спротиву, куди може прийти монета DOT в локальній перспективі, це у нас 7,8, я думаю, що 8 доларів. Думаю, що в цей діапазон прийде. Далі, якщо отримаємо сигнал, ось такий, наприклад, на корекцію по даній монеті, то відповідно будемо переглядати, що робити, чи фіксувати монету DOT і очікувати невеличкої корекції, чи продовжувати знаходитись далі в даному активі. Загалом будемо вам повідомляти інформацію у відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб переглядати наше кожне відео. Наступна монета — це монета Near Protocol. Бачимо, що торгується на сьогодні вже по 7 доларів. Також ми сьогодні фіксували монету по 6,9, робили покупки по 5,7, фіксували по 6,9, досить непоганий профіт, 20% профіту отримано. Також на торговому депозиті проводили фіксації в нашому закритому клубі. І ми бачимо, що з даних відміток монета тут пройшла, ось монета відбулася корекція, ось тут у нас відбулася така зупинка, розворот, накопичення і імпульсний ріст. Це якщо дивитись локальну ситуацію. Зараз ми бачимо, що на одноденному таймфреймі появляється сигнал на корекцію. Монета пробила ось такі свої сильні зони спротиву, тому з цих відміток нас може очікувати корекція. Це не обов'язково, що вона відбудеться, монета, звичайно, що може продовжити рухатись вище, наприклад, оновлювати дані хаї і збирати ліквідність. Але загалом, якщо дивитися ситуацію в локальній перспективі і дивитись в цілому, то з відміток 5,7 до 6,9 отримали 20% профіту і, в принципі, досить непогано, як то кажуть, заробили. Тому по даній монеті все окей. І, відповідно, з цих відміток я би очікував в локальній перспективі корекцію і будемо далі переглядати, де можна буде відкупити даний актив. А зараз давайте перемістимось на тижневий таймфрейм і переглянемо, що в нас відбувається по альткоїнам тут. Бачимо по монеті DOT, що монета DOT знаходиться на виході з зони акумуляції. З цих відміток є хороший потенціал для росту до відміток 18-20 доларів. Я буду очікувати, що монета імпульсним ростом сюди прийде. Тому, відповідно, монету DOT середньострокові цілі це у нас 18-20 доларів. Наступна монета — це монета Near Protocol. Бачимо, що монета вже продовжує повертається в цей діапазон своєї консолідації. Тому я також буду очікувати по монеті Near Protocol, що монета тут зафіксується, проконсолідується і, відповідно, буду очікувати вихід з цієї зони вище, так як це відбулося по монеті Solana. Я буду очікувати, що монета з цих відміток перейде в діапазон 12 доларів. Це по монеті Near Protocol. Ось такі середньострокові цілі.
Наступна монета — це монета AVAX. Бачимо, що по монеті AVAX відбулася досить непогана корекція. Мінімальні цілі, де я очікую, куди прийде монета на сьогодні, це в нас 62-64 долари. Також я буду очікувати тут аналогічну ситуацію, так як це було у нас по Solana, по ефіру, що монета закріпиться в цьому діапазоні, проб'ється вище і піде до ось цих відміток. Це в нас орієнтовно середньострокові цілі по монеті AVAX 100 доларів. Наступна монета — це монета Aptos. Тут у нас взагалі шикарна ситуація. Ми бачимо, що ось тут у нас відбувся імпульсний ріст, після чого корекція. Ось тут у нас також відбувся імпульсний ріст, після чого така швидка корекція. Прийшли ми майже до сильних зон підтримки на тижневому таймфреймі, тому це досить хороша ситуація для того, щоб відкупити дану монету ось тут. Монета Aptos, на мою думку, має досить хороший та сильний потенціал на наступний бичий ринок і буде торгуватись орієнтовно по 70-100 доларів. Я думаю, що таку ціну монета зможе досягнути в наступному бичому ринку. А якщо дивитися ситуацію там в середньостроковій перспективі, то ось тут в нас є хороша можливість для покупок, для повторного відкупу і для накопичення. І мінімальні цілі, куди може прийти монета, це в нас 16 доларів. Я думаю, що ціна буде рухатись набагато вище. Також давайте ще перейдемо на монету Flow, подивимося, що відбувається тут на графіку. Бачимо, що монета також скоригувалась і прийшла до своєї, можна сказати, такої зони накопичення. Я буду очікувати, що монета також в нас покаже досить непогані результати в наступному бичому циклі, тому що є досить непогана зона накопичення. Я буду очікувати мінімальні цілі по монеті, це в нас 2 долари. Також в середньостроковій перспективі буду очікувати, що монета оновить ось ті хаї. Це в нас діапазон 2,9-3 долара, тому я думаю, що з даних відміток 1,09 монета пройде цей діапазон, після чого відбудеться закріплення і монета також буде рухатись ще вище. Але це вже в наступному бичому циклі. Середньострокові цілі це у нас 2 долари і відповідно 2,9-3 долари по монеті Flow. Ось така ситуація, друзі, в нас на ринку сьогодні по біткоїну, по альткоїнам. Якщо відео було для вас цікаве та корисне, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.